Що таке звичайний дріб? Значить, назва е, дріб для даного виразу походить від назви механічної дії: дробити, подрібнювати, роздробляти. Тобто ділити. Ну, наприклад, ось, якщо учнів п'ятого класу, що містить тридцять чоловік, поділити на дві групи. Група хлопців тринадцять чоловік, група дівчат сімнадцять чоловік. То говорять, що група хлопців складає тринадцять із тридцяти, а, коротше кажучи, тринадцять тридцятих частин від усіх учнів класу. <clears throat> Група дівчат, звичайно, становить сімнадцять із тридцяти, тобто сімнадцять тридцятих від учнів класу. Далі число над рискою дробу. тринадцять і сімнадцять. Ось воно. тринадцять і сімнадцять. Називається чисельником дробу. Число під рискою дробу тридцять. Зверніть увагу, воно ось тут. Називається знаменником дробу. Значить, число зверху називається чисельник, число знизу називається знаменник. <clears throat> Яку інформацію несе чисельник і знаменник? Значить, чисельник говорить про те, скільки частин взято. Тобто тринадцять хлопців взято із скількох? Із тридцяти. Значить, чисельник каже, скільки взято – тринадцять. Знаменник вказує е, на те, наскільки рівних частин розділено. Ну, в нашому прикладу клас. Е, значить, клас у нас ділиться на тридцять учнів, відповідно, тридцять рівних частин. Кожен учень – це частина класу. Таким чином, чисельник вказує на те, скільки частин взято, а знаменник вказує на те, наскільки рівних частин розділено число. Так, ось про це написано. Тепер розглянемо на інших прикладах. Розглянемо геометричну, точніше графічну інтерпретацію. Так, розглядаємо такі вправи. Перше. На рисунку сто вісімдесят шість рівносторонній трикутник А Б С поділили на чотири рівні частини. Це значить чотири рівні трикутники. Давайте їх розглянемо. Значить, перший трикутник, другий трикутник, Третій трикутник. Ну і вже намальований ось четвертий трикутник не зафарбований. Значить, зафарбували скільки? Три із них. Ось перший, другий і третій. Четвертий, як бачите, не зафарбований. Таким чином, <clears throat> трикутник великий розділений на чотири рівні частини. Це трикутники маленькі. З них зафарбовано три. Отже, зафарбовано яку частину великого трикутника? Три четвертих. Тобто три із чотирьох. Так. Далі. Слідуючий вид завдань, теж графічних. Запишіть дробом, яка частина фігури зображена на рисунку сто вісімдесят вісім. Ось він цей рисунок. Так, заштрихована. Значить, заштрихована одна із двох. Значить, дві рівних частини, із них заштрихована одна. Значить, одна друга. Так, тут у нас виходить одна, дві, три частини, чотири. Заштрихована одна із чотирьох. Значить, маємо заштрихована частина, це буде одна четверта, тобто одна з чотирьох. Так, тут у нас рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Заштриховано три із восьми. Отже, три восьмих. Тут, очевидно, п'ять із шести заштриховано, значить п'ять шостих. От такий у нас дріб виходить. Тепер тут, <clears throat> значить, тут у нас, як бачите, заштрихована частина не рівна до оцих частин. Відповідно, треба ще поділити, тобто продовжити поділ так, щоб частини були рівні. Отже, ми ще ділимо, отримуємо скільки рівних частин? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім. Отже, заштриховано одна восьма. Так. Так, ну а тут у нас виходить дві з чотирьох, значить дві четвертих. Але якщо розглянути оці трикутники раз і два, то виходить два рівних трикутники.
Оця лінія ділить квадрат на два рівних трикутники. Значить, два рівних трикутники. Заштрихована частина виходить одна із двох. Отже, одна друга. Таким чином, або це дві четвертих, або одна друга. Дві четвертих ми отримуємо, якщо ми розглядаємо чотири рівні частини, із них дві зафарбовані. І одна друга, якщо ми розглядаємо дві рівні частини. Це оцей трикутник і оцей трикутник. Тоді із цих двох рівних частин зафарбована одна. Відповідно, одна друга. Так, ну от таким чином ми розглянули, що таке дріб. Значить, ще раз повторю, дріб е, складається із е, верхньої і нижньої частин. Це компоненти дробу. Верхня частина називається чисельник. Чисельник вказує на те, скільки рівних частин взято. Нижня частина називається знаменник. Знаменник вказує на те, на скільки рівних частин розділено число.